Уточки, давайте ми вас сфоткаємо, красавица.
Куди ви йдете? Вас хто-небудь, а вони чекають, що їм щось дати.
Ну зараз дамо, хліб є. Буде хліб дати їсть?
Буде.
Зараз дамо.
Давайте. Іду. Іду, манюсій, ти красавець, красавець.
Так, де наш хліб?
Вони чекають. Давайте хліба.
Шипун. Шипуни.
Красавець. Красавець. Де хліб?
Ну, не скажеш, що тут вони.
Не їжте лиш. А, там хлібушек, он він достає. Ой, їм дають. О. І як їм в лапи не холодно? Ага.
В лапи не холодно. В лапи не холодно, бо цей. Бо вони ж перевірені, хлопці і дівчата.
І вам, і вам, і вам, нате. Оп. Оп. Раз, два, всі по кусочку хватить. Бо їх теж не можна перекармлювати. <laughs> Да, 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 да.
Що то, риба? Вон риба, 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 риба. Такая он оранжевая.
Угу.
Ну, это какая-то экзотика, наверное.
Оранжева.
Рыба тоже за хлебом.
Вона, вона, вона пошла, по дну пошла.
Ну да.
Так більше нема, то ми весь тут хліб віддамо. Чи оставимо.
Ну, по кусочку.
Може, ще де буде.
Да, там есть еще, нам хватит там и самим поесть.
Я.
А как говорят, этим птица и собаки, кошки, животные, они в этом мире, а мы как бы при них все.
Да, в мене мама, бабушка так казала.
Мы при них все. Поэтому
Да. То сухе осталося. Так. Отак. Я, каже, достану.
достанет, выйдет.
У мене шия довга.
Он не этот самый, он же ж не.